Друзі, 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 а в мене ще один наконечник он поряд. Де я там копав. Там щось камради бігає, до речі, не знаю, що там у них, ну обов'язково підійду, спитаю. Ось щойно викопав наконечник, відійшов в сторону. Що так думаю, крутиться тут, не крутиться, така місцинка, взагалі нічого нема. І такий сигнальчик був. І подивіться, який красавець. Це вже третій. І це вже зовсім не такий, як ті попередні два. Подивіться, який. Який бомбічний. Буду зараз тут все вихожувати, ма щось цікавесеньке попадеться ще. Друзі, нікого так зараз багато не знаходив. Раз на полі, раз тут на Дніпрі, а тепер ось три зараз. Ну, це мене таке відкриття в цьому році досить і досить непогане, навіть не дивлячись на те, що монеток зовсім малувастенько. Але подивіться, ну не краса оце. Років йому дуже-дуже багато.